Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок, я собі заварила вже чай з лимончиком. Один лимончик уже я попила. І ще там, ой, і ще там один лежить. Треба лимони вже починати їсти та пити. Привіт, привіт! Отак мене зустрічають зранку. Раді, да? Цілу ніч не бачилися. Ось Мась- І Мусюня теж зустрічає. Вона спить у нас у літній кухні. Зразу тепло я залишаю <clears throat> відчиненим трохи літню кухню. Бо що ж, могла б і в хаті спати. Так зовсім не розуміє лотка. Що стоїть він, <laughs> що не стоїть. Вже і я в тому лотку греб- греблася отак руками ж, її посадила поряд. Ну, показувала, що треба робити. На мене дивиться і <laughs> одвернулася, пішла і свої діла починаю робити десь у кутку. Не буде діла. Муська. Ай, місяць он. Який? Дивіться, який місяць, бачите? Оце кажуть, якщо ж, ой, можна повісити відро на цей місяць, то що? Дощ буде? Чи що? Забулась я цю прикмету. Пригадайте, нагадайте. Обрій світлішає. Сьогодні, мабуть, <coughs> сонечко буде. Вчора було таке то хмарненько, то сонечко е- вигляне, <laughs> загляне в віконечко. Дощів немає. А дощів треба, дівчатка, бо е, планувала я посадити ж полуницю, і вже ж її треба садити. А куди ж е, на тому місці, де росте оце в нас люцерна, піднімаються он шпаки, о, зразу будуть літати, щось собі шукати. Там, де росте в нас люцерна, лопатою я ж там не скопою, самі розумієте. А просила ж я хлопців, е, в кого є трактори, плуги. Кажу, приїдьте мені той шматочок е, виоріть. А вони кажуть, та ми ж то приїхати можемо. Так ти розумієш, що буде? Ми ж тобі подовбаємо, у ті плахи землі повивертаємо. Ти не граблями ж його не розіб'єш, ні <clears throat> цим, як його, ні фрезою не розіб'єш. І що воно буде? Сухо. Земля ж як асфальт, як, як цементьока. Думаю, так воно, дійсно так воно і є. Чай я вже попила, зразу піду ставити собі якогось супчику, е, зварю, та й будемо збиратися на, на базар.
Не один рік оце, ви знаєте, турбували нас горобці. Труба оце іде е, до витяжки на кухню в хату. І чогось тим горобцям завжди треба було сідати отам під козирьок зверху. І тоді ж вони оце ж падають, горобці ті, е, в оце коліно. І ж вже не вилетять вони, і оце шкрябаються, пищать. Я тоді оце деруся на стіл у кухні, відкриваю з того боку трубу, горобці вилітають в кухню, я тоді по всій кухні ганяю за тими горобцями, щоб вже ж на двір їх випустити. А тоді оце, ви знаєте, в цьому році, чого я сама не могла додуматися, не знаю. В цьому році оце я піддивилася людей ідею, оце поверх труби, бачите, на, одягають, е, не можу чогось збільшити, чого? Ой. Одягають оцю сітку, що овочі зберігають. Отак зав'язують, і тоді жоден же ж горобець туди не підлізе. Ми таке зробили, і тепер горобці нас не турбують. О, кому сподобалась така ідея, лізьте, лі, лізьте на, до своєї труби та зав'язуйте це, одягайте сітку. Одягла сьогодні по-літньому, сонце таке світе. Я в машині, а там буду бігати, не змерзну. Заскочити до мами. Мама теж, мама теж список там написала. Та ще сьогодні, каже, щось прикрутило її. Воно, мабуть, магнітні бурі, бо в мене теж голова боліла зранку. Гайочок у нас такий невеличкий, як виїжджаємо із села. А тут ставочок теж невеличкий, маленький, але чистий. І за очерету не видно, чистий, гарний. Лебеді живуть і плавають. Добрий день. Е, мені ребра, будь ласка. А в яку ціну сьогодні ребро?
сто дев'яносто.
Угу. Е, дайте оцей шматочок невеличкий, це для мами буде. Скільки він виважить?
сто шістдесят п'ять гривень.
Угу, фаршу немає. Да?
Немає, розібрали.
Немає, розібрали пізно. Довго спали. Добре, откладіть, будь ласка, окремо. Тепер також мені ребра, будь ласка. Ребра.
Ось таке ось хорошеньке осталося.
Угу, угу.
Як багато, то переріжу.
Ні-ні-ні. Важте. Смачного м'ясця багато не буває. <laughs> Смачний борщ і капусняк також. <laughs> Ну і все. Так. Угу. А тепер, будь ласка, мені м'якишу. Це окремо. Я за, окремо це, за це ребро буду розплачуватися.
Який саме? Хорошо.
Ну, таке, щоб, знаєте, і на фрикадельку, і на тефтельку, і на котлетку, щоб було смачне. Це, мабуть, пісне, да, оця вирізка пісна на такі справи.
Значить, і переднє, і заднє. І є ошиєчок. Можна взяти і задочок, крижовничок буде більш-менш.
Давайте, давайте, задочок.
Такий, що скільки?
Ну, а ну, зважте цей шматочок.
Одрізати?
Ні, не треба, важте, важте все, да.
Не надо, хай буде. На чотириста вісімдесят чотири гривні.
Угу. Так. Тоді дайте, мабуть, здору на смальчик. Це шматочок такий. Здір по чим?
По десять гривень.
По десять. А м'який ж забулася спитати вас.
По двісті.
По двісті. Здір на скільки виважив?
Не звернула увагу. На двадцять три гривні.
Угу. Дякую. Добрий день.
Добрий день.
Мій любимий продавець. <laughs> На труси, на носки.
А що ви хотіли?
Носочки жіночі.
А які вам носочки? Жіночі. Це ж бачите, яке, а що вам високе, низеньке?
Да.
Який розмір?
Я низьке не люблю. тридцять восьмий.
Темне, світле?
Давайте трошки темненьке.
Оце таке світле, зараз я темне знайду.
А можна, там можна і такі одні.
Зараз я знайду в ящику, бо за цим погодою ж все не виложу.
Ага, такі гарненькі. Можна і з квіточками.
І з квіточками.
Можна, да.
З квіточками в мене ще непогані, дивіться, отакі є, не квіточки. Ось отакі ось є.
Угу. О, дивіться.
Дивіться, сорок гривень.
Яку ціну?
Є, є і по двадцять п'ять.
Угу.
Ну, я вам одразу кажу. Я не знаю, може запах давати. Це що дешеве.
Отож, не треба таких нам. Якщо ж дешево, то ж.
От такі я собі брала, дивіться, можете взяти. То вище, то нижче. Щас я вам
Оце, ви знаєте, наче звикла я, щоб ви, вищі вони були, оце, да?
Оце. Ось що, дивіться, да, вище, це нижче, мить вам низькувато.
Угу. А ноги оце ж пухнуть, чуєте, і тоді по- поврізається.
<clears throat> Вам треба, щоб не, ш- не туга резинка. Тут, бачите, ось така хороша резиночка, тут слабенька ось.
Ага.
Оцих тугіша, оцих туга.
Того, а гарненьке.
Угу. Тих туга.
Та може й не дуже, не знаю.
Тугіша трошки. А ті чорні, оце ось сірі, білі, бежеві.
Наче не хочеться чорних, чуєте? Давайте, мабуть, і ці одні візьму, а тоді ще якісь запропонуйте мені. Може, тепліші трохи.
Махра вам. Махра є, а є махрова стопа, ну вони однотонні, хороші. Тільки с- махра в ступні.
Нехай буде.
Дивіться, зелені, о, сиренєві, сірі.
С- Давайте оті сиренєві.
Сиренєві.
Угу. А то ми звикли, знаєте, одягатися чорне, коричневе, сіре.
Ага, бачите, вона махра тільки в ступні.
А с- в яку ціну ці?
п'ятдесят гривень.
Ці сорок, да?
Ці сорок, а ці п'ятдесят.
А ті п'ятдесят. Ну, гарненькі ці. Нехай буде поки що е, двоє носочків. А ще мені плавочки.
На кого?
<laughs> На себе.
На вас?
Да.
Я просто ось сьогодні це хоч поприщипала, а те не можу. Ні прищепити не можу, нічого. Летять носки, таке і вже хотів, думала, он махри два ящика. І махри не летять. Так, а як ви носите? Вам середній бок чи високий?
Середній, середній.
Середній.
Так.
Оце дивіться, це вам широко, уще давати.
Широко. Я широких не люблю, то під самі.
А ну отак.
Е, ну, це нічого, да.
Оце уще йде бочок. Оце є ще уще, зараз двойка, я гляну, якщо є двойка.
В яку ціну такі плавочки?
сто гривень.
Угу.
Дивіться.
Цибулю продають по шістнадцять у нас, не знаю, по чим картоплю. Гриби сто десять, менші, більші сто сорок дев'ять.
двісті грам. Є, є розвісні самі мідії. Є мідія із е, червоною рибкою.
Легко лежить.
Добре.
Беріть. А зараз попробуємо, якщо не вийде.
П'ять я бачила, лотка немає. Але смачні.
Зараз попробуємо.
чотириста сорок із п'ятерки три.
Ні, ні, ні. Це, держіть, будь ласка.
М.
Що десятку вам не дві.
Добрий день.
Добрий день.
Е, Мені парочку м- матьоса.
Мать.
Туалетної бумаги дві і тюльки пів кілограма.
Ма- Матьоса. Угу. І на цій стороні ще скільки рибки багато.
А тулечки якої?
Да.
Оцю і всю. Отакої Да.
В яку ціну матіас?
Що воно, салата то, да?
Що що?
Матіас.
Сілька.
Матіас.
В яку ціну?
сто сімдесят гривень. Ось оціночка.
Мгм. Зрозуміло, зрозуміло.
Ага. Так, дивіться, сорок один шістдесят.
Так, дві, ж- дві штучки.
Що ще вам?
Е, так, це буде окремо, я буду розраховуватись. І десь кілограм хеку е, мерлуза.
То ви будете за його давати зараз чи як?
Зразу, да, зразу.
Ні, за оці.
Е, Та ну тоді я за одне розрахуюся і за друге.
Хорошо.
І хек у за скільки?
Така, така рибка.
Пів кілограм.
Кілограм. Меншеньку, будь ласка, виберете. Мамі меншеньку.
Візьми маленьку.
Добріше, чим такий звичайний хек.
Вам добріше.
Добріше, да? А вам?
Ні.
Ні, вам звичайний цей хек, да?
Угу.
Той сто сімдесят, сто, сто п'ятдесят п'ять гривень.
Угу. Я родила чуть мені.
А мерлуза?
Пів кіло вам трошки, да? Чи пів?
Ні, кілограм.
А, кілограм.
А цей сто сімдесят. І, звичайно, як завжди, коли ми приїжджаємо до нас в селище, замовляємо смачну каву, ірландський крем з молоком і смакуємо. Дякую, дорогі мої підписники, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!